Ніколи не готували сома? Відео, як смачно приготувати такого красунчика. Сома я надрізую не до кінця, до хребта, щоб щоб потім було краще його розділяти. А хвостик відрізую. Сома я буду запікати. Оцю частину я замариную. Щедро посипаю приправою для риби. Тут є все, і куркума, і імбір. І додаю соєвого соусу. І отак у цьому наборі спецій і соєвого соуса нехай постоїть десь півгодини або за годину. Все. Цей чудовий перчик я додам до риби, яку ми будемо запікати. Перед тим, як смажити рибу, я поріжу дві великі цибулини. Одну велику цибулину і червоний болгарський перець я буду підсмажувати на оливковій олії. Сома запікаю у цій скляній формі. Духовка гріється, а я покришила цибулю, теж така велика в мене здоровенна цибулина. І вистеляю нею дно. Сюди ми будемо вкладати рибку. Загалом, бачите, ось так ми всередину підсмажену цибулю і перчик. Зверху, що я роблю? Я ще сметанкою. Ой, масло масляне. Кругом, кругом змащуємо. Ставлю в духовку. Витягла рибку з духовки і гляньте, бомба ракета. Подивіться, яка краса. Ой, сомик, так сомик. М'ясо біленьке, овочі поряд. Ну, я думаю, все вдалося.